З'їсти вареник, щоб допомогти пораненим бійцям. На свято Стрітення івано-франківці відвідали незвичайну гостину. Прямісінько у виставковій залі Національної спілки художників України під ритми народної музики волонтери готували вареники. Таке дійство вигадали, аби зібрати кошти воїнам, котрі постраждали у боях на сході.
Багато є людей, що зараз повернулися з зони ато, і вони потребують грошей. Потребують грошей на лікування. От бачите, ті всі, оця моя команда, і ті всі згодилися діти. Значить, бачите, студенти, вони згодилися на таку акцію. Згодилися дуже радо. Ну і ми вже, знаєте, підготовилися, то є наші вареники.
Вареники тут на всілякі смаки, традиційні з картоплею, сиром та капустою, а ще гречані і навіть з вишнями. Та й рецептура тіста, запевняють кулінари, особлива.
Ми наліпили багато вареників. У нас є з картоплею, вишнею. У нас особлива технологія тіста була. Не нам робили з вареної муки тісто. Вареники в нас вийшли дуже смачні.
Відвідувачі кажуть, прийшли на свято вареника не розважатися, а зробити добру справу. Тим паче у нинішній час працювати на перемогу має кожен.
Кожен живе сьогодні серцем з цією біллю, яка там, в нашій країні, на Сході, яка кується не тільки там, і тут. Треба і тут допомагати в серці, де немає війни, де мир, де ми сьогодні цього, можливо, так не відчуваємо. Ми повинні це мати в серці і приходити сюди, і кожен чим може допомагати.
Такі добрі починання в місті ми стараємося підтримувати. І раді, що, що в нас щось відбувається, що люди не байдужі. Це важливо, що чим більше людей буде небайдужих, тим більше ми зможемо зробити для, для своєї країни.
Зібрані кошти організатори передадуть пораненим, котрі найбільше потребують грошей на лікування.